Уявіть, що ви щойно отримали з медичного закладу або району щомісячний звіт про імунізацію. Згідно з отриманими даними, виявляється, що деякі заклади або райони працюють неналежно. Але чи так це насправді? Чи є можливість того, що деякі дані були представлені неточно або не повністю? Перш ніж робити будь-які припущення або приймати будь-які рішення, ви повинні спочатку перевірити якість цих даних. Більшість даних початково передаються людиною, а це означає, що існує ймовірність людської помилки. Помилки можуть статися в момент реєстрації даних або при перенесенні даних з однієї форми в іншу. Іноді дані можуть бути просто неповними. Ось чому важливо приділити час вивченню даних, зареєстрованих медичними закладами, і визначенню їхньої надійності, перш ніж зводити їх і передавати на наступний рівень. Який тип даних слід перевіряти на якість? Існують певні ключові типи даних, які слід перевіряти на якість. Дані охоплення вакцинацією або дані чисельника, дані знаменника, показники незавершених курсів вакцинації та щомісячні звіти про імунізацію. Крім того, ви повинні переконатися, що система моніторингу даних працює належним чином. Ніхто не може збирати високоякісні дані без впровадження правильних процесів збирання даних. У наступних відеороликах ми покажемо вам, як проводити оцінювання кожного з цих типів даних, як виявляти поширені помилки і які дані вимагають додаткового вивчення.